Кожного дня, кожного ранку ми разом із вами роздумуємо над життям якогось біблійного героя. І сьогодні у нас на черзі буде Самсон.
Найсильніший герой з Біблії, завжди, якщо так запитати, хто найсильніший?
Так.
Самсон.
Але такий контрастний дійсно зараз, коли ти не просто дитячі історії пам'ятаєш, а більш усвідомлено дивишся на його життя, то багато протиріч одразу, багато питань у мене особисто, тому, думаю, кожного дня поступово будемо разом із ними розбиратися.
Угу.
Ну, а вже зараз на черзі хочемо зачитати вам ем, наш вірш.
Записаний він в книзі пророка Єремії в першому розділі, п'ятому вірші. «Перш ніж я сформував тебе в утробі, я пізнав тебе, і перш ніж ти вийшов із лона, освятив тебе». Знаєте, що в книзі суддів розповідається про важкі часи для Ізраїлю. Народ, який мав жити під Божим проводом, знову і знову відвертався від нього. І тоді Бог посилав своїх визволителів, так званих суддів, через яких виявляв свою милість. І одного разу, коли народ знову потрапив у рабство до филистимлян, Бог заговорив до однієї безплідної жінки з племені Данового. І він їй сказав: ось ти зачнеш, ти породиш сина. І написано, що бритва не торкнеться його голови, бо він буде назореєм Божим від утроби. Це записано в Суддів тринадцятому розділі. І так почалася історія Самсона, дитини, яка а, народження якої стало чудом, так, а життя покликанням. Для мене в цій історії, от саме сьогодні в нашому контексті наших роздумів, відкриттям стало те, що а, Бог, Бог покликав Самсона ще до його народження.
Це для мене теж е, загадка, тому що я навіть хотіла запитати тебе, от чи віриш ти в те, що дитина з самого народження може якось відчувати себе особливою і створеною для конкретної місії?
Ти знаєш, от я думала про це, і я бачу, дивися, Іван Хреститель.
Так.
Він також, е, цікаво, як просто Бог діє. Мабуть, все починається з посвяченого серця батьків, матері, і потім це якийсь особливий вплив Бога на серце.
Угу.
Можливо, також, що, знаєш, коли дитина народжується і знає, що от там, наприклад, ангел провістив про щось таке, чи знає, що вона має якусь певну місію, це вже формує її шлях.
Угу.
Ну, ми, так, траєкторію.
Траєкторія.
Можливо, це навіть і добре, бо ти знаєш, куди ти рухаєшся.
І ти розумієш, от я просто завжди, ти, ти знаєш мене особисто, і питання покликання, питання свого місця в цьому світі, питання, де ти можеш найкраще служити, де ти можеш допомагати, де ти можеш бути корисним, воно переслідує тебе все життя. І ми скільки говоримо в нашій студії з різними експертами на тему покликання, на тему того, А, а де я можу бути корисним, і як це змінюється? І просто постійно ти в цих питаннях, які тебе ось так звідусіль ніби бомбардують.
Так, так.
А Самсон, він ніби від цього був вільний певною мірою, тому що його покликання було для нього створене ще коли він був в утробі, ще до того, як він народився. Але ти класно підмітила, що мама відіграє тут величезну роль, тому що перед тим, як про покликання дізнався Самсон, це дізналася його родина. І як дійсно цінно, коли саме батьки з раннього віку вкладають в тебе оце бачення, куди тобі далі теж потрібно рухатися Божою волею, Божими мірками.
Так.
Це вау.
Так, і справді, друзі, ми інколи думаємо, що покликання починається тоді, коли ми стаємо дорослими, отримуємо дари, починаємо служіння, чи робимо щось в, так, в кавичках так, значиме. Але в Божому плані все інакше. Ще до того, як ми промовили перше слово, Бог уже сказав над нами, що я знаю тебе. І знаєте, оцей вірш, який ми зачитували з Єремії, він ж не чітко про Самсона.
Так.
Ми його можемо розуміти і для себе, що перш ніж Господь сформував нас в утробі, Він нас знає, і перш ніж ми виходимо з лона, Він вже нас освячує. Звичайно, що ми потім знаємо, який шлях був Самсона. Він... Це не про те, що Бог тебе рятує від всіх випробувань, спокус і да...
Так. І якщо в тебе є покликання, ти тільки ним будеш іти.
Так, кожна людина має свободу, але притримуючись і пам'ятаючи про своє покликання, ти зрештою можеш зробити щось велике для Бога. І не тому, що ти великий, тому що Бог є з тобою.
І от практично дійсно така ем, для всіх нас ідея сьогодні полягає в тому, що наше покликання – це не лише служіння, не лише все те, що ми робимо. Покликання – це також і стан серця, те, що ми вже з самого дитинства належимо Богу повністю. Ну і навіть якщо ми не розуміємо, у чому полягає Божа воля про нас сьогодні, Він вже готує ґрунт і людей, і обставини, у яких розкриється його план для вашого життя.
Тому нехай це буде натхненням. Ми всі не просто порох, ми всі не просто скупчення атомів і якийсь збіг, а ми точно задум Божий. І сьогодні, якщо у вас є сумніви стосовно цього, нехай історія Самсона стане також певним натхненням.